Доброго дня! Я лікар-ортопед-травматолог клініка Омега-Київ. Займаюся діагностикою та лікуванням травм та захворювань опорно-рухового апарату. Коксартроз – це артроз кульшового суглобу. Загалом артроз – це дистрофічно-дегенеративне захворювання суглобового хряща, що призводить до його стоншення та й руйнації. Як наслідок, залучення до захворювання і інших елементів суглобу. В першу чергу ознаки хвороби – це біль при навантаженні та у стані спокою, скутість і деформація самого суглобу. Загалом артроз вважається віковим захворюванням, адже вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, що звертаються із діагнозом артроз, це пацієнти старші шістдесяти п'яти років. Але є маса факторів, які впливають на розвиток захворювання, такі як надмірна вага, надмірне фізичне навантаження, порушення мікроциркуляції, порушення обміну речовин, генетична схильність, вроджені патології та шкідливі звички. Все починається із огляду спеціаліста. І лікар-ортопед-травматолог визначає, який метод діагностики доцільний для даного пацієнта. Це може бути класична рентгенографія в декількох проекціях, це може бути панорамна рентгенографія, чи це може бути ем ер те-діагностика, чи у зе де-діагностика. Інколи ми приходимо до діагностики комп'ютерної томографії або комп'ютерна томографія плюс три де-моделювання. В залежності від чіткої визначеної стадії артрозу підлягає лікування від консервативного, це нестероїдні протизапальні таблетки, мазі, фізіопроцедури, лікувальна фізкультура, санаторно-курортне лікування, параартикулярні або внутрішньосуглобові ін'єкції для підтримання суглобу, до оперативно, більш оперативного лікування, повна або часткова заміна суглобу.